Бажаю доброго здоров'я всім добрим людям, які бажають добра Україні. І ще раз слава мужнім українцям, які боронять державу, і їх мудрим командирам, якщо вони мудрі. І сьогодні цікава буде в мене така розмова про Кримінальний кодекс України, який стосується в першу чергу військових посадових осіб, офіцерів. Є така стаття чотириста двадцять п'ята Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до військової служби». Недбале ставлення <clears throat> військової службової особи до служби, якщо це заподіяло істотну шкоду, а це там в якихось грошах виміряється, карається штрафом. Те саме діяння, яке тяжкі наслідки, а там уже можуть в тяжких наслідках вважатися смертельні випадки людей, втрати майна щось на якісь там мільйони, загроза національній безпеці. Таким чином, тяжкі наслідки караються від трьох до семи років. Діяння, передбачені частиною першою, другою в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, караються на строк від п'яти до семи років. Діяння, передбачені частиною першою, другою, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавлення волі від п'яти до чи в бойовій обстановці караються позбавлення волі від п'яти до восьми років. Ну, під військовими службовими особами, розуміється, військові начальники, а також інші військовослужбовці, які обіймають постійно чи тимчасово посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків, або виконують такі обов'язки за спеціальним дорученням повноваженого командування, в тому числі за усним, за усною вказівкою. А там, де усна вказівка, там ми можемо побачити якогось сержанта і можемо побачити голову Офісу президента. Президента. <clears throat> Так. Ну і тепер саме таке, знаєте, фантасмагоричне. В наші руки потрапила секретний документ, який готується іноземними державами у відношенні України після заключення перемир'я і роботи Міжнародного суду на території України. Міжнародний суд притягнув до відповідальності за недбале ставлення до виконання своїх обов'язків військових посадових службових осіб, начальника Оргмобуправління Генштабу, який не наповнював реєстр військовозобов'язаних резервістів, і це спричинило хаос на початку війни, коли не могли відібрати людей.
Начальників військової освіти, двох начальників військової освіти Генерального штабу за недбале виконання службових обов'язків, які не підготували якісних офіцерів, а повидавали їм липові несправжні дипломи. п'ятнадцять начальників навчальних центрів, які під час війни неналежно і в прискореному вигляді підготували рекрутів, які були не готові до виконання бойових завдань, що спричинило відступ по лінії фронту і загибель цих людей. п'ятсот начальників Т Ц К, які недбало виконували обов'язки по попередженню корупційних проявів серед своїх підлеглих та самі в цьому приймали участь. п'ятсот лікарів голів В Л К, які недбалим оглядом недбало оглядали військовозобов'язаних, підробляли документи і таким чином спричинили неякісний мобресурс. п'ять тисяч військовослужбовців рядового сержантського складу, наділені владними повноваженнями, які перевищили свої посадові обов'язки, включаючи працівників Т Ц К, навчальних центрів, які били, знущалися над своїми підлеглими. Півтори тисячі комбатів, які недбало готували бойові розпорядження, не видавали точних, коректних бойових наказів, не контролювали своїх заступників, штабів, які допустили порушення по часу, по місцю і застосуванню засобів під час бою, що призвело до необґрунтованих втрат особового складу, знищення військового майна, техніки та втрати займаних позицій. п'ять тисяч командирів рот за недбале виконання своїх обов'язків по навчанню підлеглих, приховуванню реального стану бойової готовності особового складу, хоча серед них чотири тисячі справ зупинено у зв'язку з їх загибелю чи пораненням. двадцять генералів Збройних сил, які не доповідали ні Верховному Головнокомандувачу, ні Раді нацбезпеки про стан бойової готовності військ в напрямку можливої військової агресії і не забезпечили розгортання територіальної оборони, не провели військові збори зобов'язаних та інші заходи прихованої мобілізації. Одна людина притягується за ігнорування попереджень про напад Російської Федерації, самоусунення від виконання обов'язків Верховного Головнокомандуючого щодо підготовки до оборони і введення режиму воєнного стану в січні двадцять другого року. Таким чином, Міжнародний суд звертається до Кабінету міністрів України для термінового негайного будівництва військових тюрем до десяти тисяч осіб.